Ви в Туреччині, в готелі, в будь-якому, неважливо. Треба себе, звісно, порадувати. Я давно хотіла. Піду зараз в магазин, подивлюсь собі якісь золотішка, якесь пальтішка, якусь шубку. Приходите і все. Продавці починають одразу вас обробляти. Ну що ж ви тут вже ж у нас в магазині такий маленький вибір. А давайте ми вас відправимо в місто, в наш величезний магазин, там, де вибір просто шикардосний. Безкоштовно приїде машина. Вас це взагалі, взагалі, взагалі ні до чого не зобов'язує. Захочете — купите, захочете — не купите, просто подивитесь, приціните. Їдьте обов'язково, їдьте, їдьте. Дійсно, приїжджає машина, все good, вас кудись везуть. Не встигли ви під'їхати. А Боже, вам тут же ручку подають, одразу там проводять до входу, зі входу вас проводять в цю велику залу. Будь ласка, будь ласка, можливо, вам чай, можливо, каву. Ви ще не встигли вообще оклигать, взагалі, що, що происходит, а ви вже сидите на цьому дивані, вже п'єте е, цей чай, хотіли ви його, не хотіли. Красивющі вітрини, де дуже багато світла, питають, е, чи вам тут подобається. Звісно, ви відповідаєте так. Ну що ж, будете купляти? Понятне діло, по психології ви маєте відповісти так і обов'язково щось у них купити. Але коли ви це золото берете в руки і дивитесь їх зблизька вже без цього світла, ви розумієте, що, блін, на метро Житомирській в переході воно якісніше, ніж тут. І цінники стоять, знаєте, там типа чотири тисячі євро, п'ять, два, два, три з половиною. І вони такі: "Ой, ну що ви, що ви? Для вас буде special price, special price". А ти думаєш, який вообще нафіг special price? Топ, я не хочу це купляти, бо це не золото, це реально якась фуфляндія, яку тобі впарюють за якісь вообще несуразні гроші. Воно навіть сорок доларів не вартує, розумієте? Але оці піран'ї обступили, і ти не можеш наче зробити ковток свіжого повітря. І скільки б ти не розумів ці, ці всі схеми, ти не можеш з цього круговорота просто вирватися. І ти такий знаходиш в собі останні сили і кажеш: "Ребята, все, стоп, я хочу звідси піти, будь ласка, давайте випустіть мене з цього полону". Там, де ти завходив, там виходу нема. У них вхід з одного боку, вихід з іншого, і ти не можеш його знайти, поки тебе не проведуть. Ти якийсь подопитний і не можеш з цієї бурі, з цієї пучини вийти. Вони тебе далі там запіхивають а, в якийсь відділ шубами і дублянками. Ти дивишся на ці шуби, і ти розумієш, боже, моя бабця двадцять років назад би таке не вдягла. Теж там ставлять якісь цінники десять тисяч, п'ять тисяч євро. І знов до тебе біжуть: special price, special price, для вас буде special price. Який нафіг special price, коли в мене сусідка в такому ходить взимку, курям їсти дає. Ну, ну ти безкоштовно не будеш цю хрень носити. А тебе вони знову обступили. Коротше, ребят, я вас дуже прошу, де б ви не відпочивали, в якому б готелі ви не були, що б вам там не вішали, не розказували, будь ласка, не ведіться на цю фігню, того що ви втратите тільки настрій і втратите день свого відпочинку.